Макс, треба твоя порада. Я трохи замахався ходити на побачення з утриманками, у яких чоловік зобов'язаний по факту, а у них піся і дві сісі. Не завжди виходить їх розпізнати по профілю та переписці до першого побачення. Розумію, що це може бути душно і не дуже адекватно, але чи можна якось ще до першого побачення задавати якісь питання у переписці в цілі, в стилі «ти за який формат стосунків, партнерські чи патріархальні?» Чи це повна хуйня? Підкажи, будь ласка, як більш елегантно це робити? Елегантно ніяк. Ну, елегантно ніяк. Хуйово як робити, ти можеш подивитись у вердикта. Він там каже, так, розпочинай знайомство з таких-то питань. Так, хто кого там в стосунках покинув? Ага. Що для тебе там важливіше? Стосунки там чи кар'єра? Ага. Ну і таке інше. Можеш подивитись у нього ці питання. Ти потім не дивуйся, що нормальні дівчата, вони так до тебе до побачення не дійдуть. Тому що нормальна дівчина, коли побачить, що ти завалюєш її такими питаннями, вона тебе зільє. Все. Ну, якось так. Тому я не знаю способу, як елегантно це зробити. А як хуйово, це знову ж таки не до мене. Ось є там блогер, який своїй аудиторії втюхує такий підхід до знайомства.